Ви просили кейси використання ChatGPT, от вам свіженький кейс. Прийшов до мене клієнт, в нього є сервіс невеличкий зовсім, написаний на JavaScript, і попросив переписати це все на Python. Python я не знаю взагалі. Так, у мене є людина, яка добре розуміє Python, але для чого? Якщо є ChatGPT, якщо є Claude, якщо є інші нейромережі, які станом на зараз пишуть дуже достойний код. Я віддав цю задачу чату GPT, попросив його зробити <laughs> як треба, попросив розставити коментарі і написати невеличку документацію, як це все працює. Весь алгоритм сервісу. Все це він зробив. Так, воно з першого разу не запустилося, і я витратив приблизно 30 хвилин часу на спілкування з чатом GPT, щоб він виправив нарешті всі ці помилки. Після того, як воно запрацювало, я залив на GitHub програмний код і віддав посилання клієнту, і клієнт доволен. За це він мені заплатив, ну, тобто я оцінив цю роботу в $140 і отримав цю суму. Я до чого? Що навіть не знаючи програмування, так, в моєму випадку я добре розумію JavaScript, але, наприклад, якщо ви не знаєте програмування, да, буде важко спочатку, але ви можете брати на сайтах фріланса зовсім якісь простенькі задачі, простенькі проекти, дешеві, і віддавати їх одразу нейромережам і отримувати за це гроші. Тобто на вирішування таких задач у вас буде йти, ну, може, максимум дійсно там півгодини часу, може менше, наб'єте руку і далі вже зможете отримувати більш цікаві проекти за більше гроші. Так що пробуйте, вивчайте, це все працює і все розвивається, і з кожним не то що роком, з кожним місяцем нейромережі будуть писати все краще і краще код.